Підлітків мало не засмажили односельця на Вінничині. Задля розваги хлопці тримали дев'ятирічного школяра над багаттям. Дорослі дізналися про це лише за три дні, коли дитина вже не могла терпіти біль від опіків. Про малолітніх катів із села Скоморошок дивіться далі.
Дев'ятирічний Іванко, коли йшов того дня гратися з місцевими хлопчаками, навіть не уявляв, чим для нього це закінчиться. Набавившись біля ставка, компанія розклала багаття, щоб зігрітися. Двоє старших приятелів вирішили пожартувати. Жертвою для розваги обрали наймолодшого.
Каталися, потім змерзли в руки, в ноги і пішли до костра. Вони взяли мене за руки, за ноги і на кострі держали. За мене ніхто взагалі не, за, не захистився. Вони всі сиділи і сміялися.
Спочатку хлопчаки намагалися засмажити на вогні тринадцятирічного Толика, та тому вдалося відбитися.
Мене почали першого брати на вогонь, я відбився і почав тікати, потім мене зловили хлопці і почали держати. Я, е, мене держали, а Ваню пекли.
Один із катів вже закінчив школу, інший в останньому класі. Обох у навчальному закладі характеризують схвально.
Учень був досить активним, брав активну участь у спортивному житті школи, у участі агітбригадах. До речі, він є призером е, обласного конкурсу агітбригад за здоровий спосіб життя. Серед е, тих, хто був учасником, є випускник цьогорічний учень. Хочу сказати, що цей учень теж є активним учасником спортивних змагань, є членом волейбольної команди. Але разом з тим хочу відзначити, що цей учень, ну, по різних причинах часто пропускає школу.
Про лихо з сином мати дізналася лише через три дні. Хлопчик усе розповів, бо вже не міг терпіти біль. Лікарі поставили діагноз – опік другого ступеня.
Ми рекомендували її лягти в хірургічне відділення наше для того, щоб хірург міг щоденно за дитиною наглядати, робити перев'язки.
Родичі підозрюваних до постраждалого приходили лише одного разу, але не поцікавитись, як почувається дитина, спробували зам'яти справу.
Мама його приходила, цього хлопчика старшого, приходила сюди і казала, що цей, що пожалійте мого сина. Я, а я кажу, мам, ну чого ж ти не сказала, чого ж вона не пожаліла мого, коли вони його пекли. А цей хлопчик каже, пішли, мама, що вони нам зроблять? І пішли.
Дії підлітків правоохоронці наразі оцінюють як групове катування.
Відкрите кримінальне провадження за статтею сто двадцять сьомою частиною другою Кримінального кодексу, тобто катування. За дане діяння передбачене покарання у вигляді позбавлення волі від п'яти до десяти років.
Юлія Шипунова, Олександр.